Привіт, друзі! Ви на каналі Читарина, мене звати Іра, і сьогодні ми, як завжди, говоримо про книжки. А точніше, ми будемо говорити про книжки, які мені не потрібні. Так, виявляється, є таке і дуже часто буває, коли книжки стають непотрібними. У мене взагалі є така штука, що раз в кілька місяців я хочу викинути все і побільше з своєї квартири. Тому що вона в нас досить така невеличка, нас троє, плюс собака, відповідно, в кожного якісь свої речі. І коли моїх книжок стає вже забагато, то мені здається, що я просто не маю чим дихати. В мене книжки вдома зберігаються в різних місцях, тобто в мене є ось ця поличка, але я не хочу всю її заставляти повністю книжками, тому що воно так здається реально, ніби немає чим дихати. Тут ще плюс є поличка, місце для Матеєвих книжок, тому це не повністю моя поличка. Плюс в мене є поличка над комп'ютерним столом, в мене є ще кілька поличок на кухні, тобто книги я ставлю всюди, де можу. Але буквально недавно в мене виявилось таке бажання позбавитись всіх книг, які мені не сподобались, які я почала читати і не дочитала. Просто книжки, які мені насправді не потрібні, тому що є книжки, які я залишаю для себе, які мені сподобались, які я можу потім рекомендувати своїм друзям, можу їм давати читати, своєму татові інколи щось даю читати. Тобто є книжки, які я зберігаю для себе в своїй колекції, а є книжки, які просто не викликають жодних емоцій в мене, і тому я вирішила їх віддати. Перед тим, як я розповім, куди саме я буду віддавати свої книжки, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал, якщо ви ще досі цього не зробили, і можете навіть поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати мої нові відео, і обов'язково напишіть якийсь коментар до цього відео. Якщо не знаєте, що написати, напишіть «Іра, дуже класний канал». Я буду дуже вам за це вдячна. Отже, взагалі, от така проблема цієї великої кількості книжок, вона з'являється в тих, хто багато читає. Тобто, коли раніше я читала одну книжку на кілька місяців, в мене такої проблеми не було, було дуже багато місця вільного на книжки, і про це навіть не потрібно було думати. Але з часом, коли я почала вже читати більше і більше і більше, і коли я почала купляти цих багато книжок, вже немає де їх ставити, і я <laughs> погуглила, думаю, що люди роблять з використаними книжками, ну, використаними це звучить негарно, з прочитаними книжками, що вони роблять, тому що більшість моїх книг, вони читані просто один раз. Я ніколи нічого в книжках не пишу, не підкреслюю, не замальовую, не загинаю сторінки, тобто вони, більшість з них виглядають як нові. Ну, якщо там, звичайно, не Матей до них не був причетний, то вони виглядають як нові.
І що ж з ними робити? Перше, що спадає на думку, це, звичайно, продати. Тобто я знаю дуже багато і книжкових блогерів, і просто людей, які читають, і потім свої книжки продають. І знаю багато людей, які купляють книжки вже <laughs> використані, звучить негарно, вже прочитані книжки, які купляють на OLX, на якихось книжкових барахолках, в Фейсбуці дуже багато є таких груп, де можна продати свої книжки. І колись раніше я навіть кілька разів це робила. Я пам'ятаю, дуже чітко пам'ятаю, що я довго продавала Дюну. Це я її купила якось там по знижці, я хотіла на ній трішки навіть заробити, але ніхто її щось не хотів. Потім я поставила таку саму ціну, за яку її купила, хтось її все-таки купив. Але факт в тому, що це потребувало багато часу від мене сфотографувати цю книжку, переписуватися з бажаючими її купити, упакувати, відправити. Тобто не хотілося мені робити ось ці всі рухи, і я так кілька книжок продала, і більше я цим не займалася. Люди знаю, що роблять, знаю, що за ці кошти, які вони там виручають з проданих книг, вони купляють собі нові. Я для себе вирішила, що це не мій формат, мені це не підходить, я цього робити не буду. Інший варіант – залишати книжки в своїй колекції, але знову ж таки я вже сказала, що залишаю тільки ті книжки, які мені сподобались, які в мене викликали якісь хороші враження, які я можу комусь потім ще дати почитати. Книжки, які мені не сподобались, не бачу сенсу залишати. Далі, я знаю, що люди роздають книжки там своїм близьким, рідним, просто дали і все, без повернення. Я так теж робила кілька разів, тобто я можу там дати комусь книжку, щоб вони її читали, потім я вже навіть не пам'ятаю, що ця книжка в мене була, люди мені їх повертають, але знову ж таки це не такий постійний варіант, тобто якщо там вже об'єми книжок вони справді великі, то це не зовсім те, що потрібно. Можна книги обмінювати, це дуже прикольна практика. В нас, до речі, хтось навіть в нашу групу по книжковому клубу скидав, що в Тернополі 17 серпня має бути великий обмін книжками, і суть була в тому, що ти до 17 серпня приносиш в бібліотеку всі книжки, які тобі не потрібні, тобі дають номерочок з кількістю книжок, які ти приніс, і ти таку саму кількість можеш взяти потім, коли вони всі будуть виставлені 17 серпня, не знаю, це десь на площі чи де воно має відбуватися. Ідея просто суперова. І там навіть можна було заходити на сайт, перед тим подивитися, які вже є книги. Я заходила десь, напевно, місяць тому, я подивилася і зрозуміла, що там такі книги, які мене, в принципі, не цікавлять. Тобто там дуже було мало якихось таких нових книжок, якихось популярних, ну, бо зрозуміло, таке ніхто не віддає, <laughs> таке швидше продають. І Я думала брати участь в цьому обміні. Єдине, що мене просто якраз того числа не буде в Тернополі, і я вирішила, що я не буду спеціально вести книжки, там, щоб їх обмінювати, тому що це тільки один день ця подія буде відбуватися. І який варіант я все ж таки для себе обрала? Я хочу віддати всі ті книжки, які я вам зараз покажу, що саме я буду віддавати. Хочу віддати їх просто в бібліотеку. Без грошей, без нічого. Хочу, щоб ці книжки мали якесь друге життя, щоб вони тішили якихось інших людей, які там, ну, не знаю, можливо, не можуть собі дозволити купляти книжки, можливо, не хочуть, не мають часу, хоч люблять читати просто книжки з бібліотеки. Мені немає різниці, яка мотивація в людей, які читають книжки з бібліотеки. Мені важливо, щоб ці книжки просто не стояли в мене вдома, а хтось інший ще міг ними насолодитися, почитати, дізнатись. Навіть якщо вона потім не сподобається, все одно це не так образливо, коли ти цю книжку купив, ти просто взяв її в книгарні. Тому я для себе вирішила, що весь цей стос книжок, який вам зараз покажу, я просто відвезу в книгарню і віддам його з чистим серцем, нічого не потребуючи взамін. Я ще не вибрала бібліотеку, в яку саме я занесу ці книжки. В нас є кілька бібліотек для дорослих в Тернополі. Я думаю, що швидше за все це просто буде якась центральна бібліотека, тому що для мене особливої різниці немає. Але коли я думала про те, в яку книгарню, в яку бібліотеку віддавати, я подумала, що я б, можливо, навіть хотіла віддати в якусь бібліотеку десь, можливо, там в центральній, в східній Україні, де набагато менше є книжок українською мовою, де багато бібліотек просто повикидали всі книжки російською, коли почалась війна, і просто немає поки що чим заповнити ці прогалини, ці полички, які просто звільнились від російських книжок, тому що мені здається, що в Тернополі немає настільки великого дефіциту книжок українською, тому що в мене всі тільки українською, ніколи в житті не купляла російських книжок і ніколи цього робити не буду. Тому я навіть думала про те, що якщо б я знала якусь конкретну бібліотеку, яка хоче допомоги, яка хоче якихось книжок, то я б з радістю навіть відправила ті книжки десь далеко, а не просто віднесла їх в Тернополі. Але поки що такої інформації в мене немає, тому віддам в Тернополі, нехай люди читають, нехай популяризується читання. Почнемо говорити про те, які книжки я буду віддавати. Я буду коротко розповідати, якщо я про них читала, то коротко вам розповім свої враження. Почнемо з цієї книжки Люко Дашвар «Мати все». Це, напевно, одна єдина книжка, яку мій чоловік приніс в нашу бібліотеку. Вона в нього була ще до того, як ми одружилися. Я, наскільки пам'ятаю, йому хтось її подарував. Він її читав. Я не знаю взагалі, про що ця книжка. Я просто знаю, що стиль цього автора досить такий специфічний, і я особисто для себе навіть її не читала, не знаю, уявлення не маю, про що вона, навіть мені обкладинка не подобається, тому я навіть і ніколи не мала бажання її читати. Далі.
Ці всі книжки, вони куплені в різні періоди життя, тобто це не є якісь такі супернові книжки, це, швидше за все, книжки були куплені кілька років тому. От тут навіть ще <laughs> є ще ціна, от в цієї книжки 253 гривні, не знаю, напевно, зараз вона значно дорожча. "Загадкова кімната", я не дуже пам'ятаю, який там був сюжет в цій книжці. Це трилер про будинок в такий старий, вікторіанському стилі. Там хтось живе, орендує кімнату і потім починає підозрювати, що хтось там колись жив до того в цій кімнаті, починає знаходити якісь листи чи якісь підказки, просто хоче розібратися в цій всій історії. Я пам'ятаю, що ця книжка викликала не зовсім приємні відчуття, приємні враження через саму історію, тому що там трішки якась така накручена була історія і якесь таке все жорстке, багато крові. Ну, я не отримала задоволення від цієї книжки, і, якщо чесно, то і особливо навіть нічого я від неї не запам'ятала. Так, ось цю книжку я читала, пам'ятаю, почалась війна, о, тут ще навіть щось є, <laughs> імпровізована закладочка <laughs> в книжці. Я її вроді купляла для свого тата на якомусь розпродажі. Тут також трилер, "Немає виходу". Це історія про те, як не компанія, а група людей застрягає в якомусь такому кафе через те, що починається велика така буря снігова, вони не можуть звідти вибратись, і там хтось, якийсь один вбивця виявляється, він там хоче всіх вбити, і от якась така суть цієї історії, а дівчина потрапляє в цю ситуацію чисто випадково, бо вона їде кудись там до мами, мама її помирає. Ну, от така якась історія, і ці всі події відбуваються саме в цьому такому кафе придорожньому. Теж не викликала якихось приємних вражень. Знаю, що кінець мені сподобався, але щоб сказати, що це було щось особливе, ні. Тому ця книжка теж піде в бібліотеку для людей. "Інтернет речей", замовляла цю книжку для свого чоловіка, тому що він цікавиться технологіями, всякими такими штуками. Але, чесно сказати, він її не прочитав. Я думаю, що він швидше за все її не буде читати. Мене така тематика не цікавить, тому ця книжечка знову ж таки піде для людей, яким вона може бути цікавою. Далі, "Смажені зелені помідори в кафе Зупинка". Ось ці книжки Фенні Флег, американської письменниці, вони мають багато її книжок в такому одному стилі, ось ці такі обкладинки. Я завжди так на них дивилась, було мені цікаво прочитати хоча б одну з цих книжок. Багато людей їх рекомендували, але мені не зайшло. От реально не зайшло, просто було нецікаво, якась така історія. Тут так більше про родину.
І просто там різні життєві ситуації описуються в цій родині там від самого початку, майже від народження всіх дітей, і до таких вже старших літ, коли вони вже всі такі люди похилого віку. Не сподобалось ні сам стиль, ні суть. Просто не мій варіант. Я, наскільки пам'ятаю, поставила їй 3, тому більше цю авторку більше читати не буду, і сама книжка щось не те. Далі, «Стріляй як дівчисько». Цю книжку купляла, напевно, десь також на розпродажі якомусь. Купила просто, бо була, <laughs> напевно, велика знижка. Це історія про пілота, але жінку, як вона йшла до своєї кар'єри, ну, як вона просувалась по кар'єрних сходах, які в неї там були завдання, з чим вона стикалася через те, що вона жінка в такій нехарактерній справі для жінок, як вона це все витримувала. Історія була, в принципі, досить цікавою. Швидше за все, це нереальна історія, мені здається. Ну, тут нічого не пише, я вже так не пам'ятаю. Хоча військова драма від майора ВПС, льотчиці, удостоєної звання Героя війни та нагороджена медаллю за відвагу «Пурпурове серце». А, значить, це книжка на реальних подіях. Можливо, і так, тому що я свого часу, мені дуже подобались книжки на реальних подіях. Якщо так, то тоді це ще плюс для цієї книжки, тому що вона загалом мені сподобалась. Історія про сильну жінку, яка знає, чого хоче, і йде до своєї мети. Тому цю книжку просто віддаю, нехай люди читають. Вона загалом сподобалась, але не викликала якогось такого надзвичайного вау, щоб я хотіла її залишати в себе. Далі, Ольга Токарчук, «Мандрівка людей книги». Ну, це просто повний промах для мене. Я бачила позитивні відгуки про цю книжку, якісь книжкові блогери її рекомендували, але це просто, ну, це зовсім не мій формат. Я взагалі не оцінила її, мені було важко, нудно, не знаю, ну просто це зовсім не те, що я хотіла. Тут якась історія про людей, які там збираються в якусь подорож, ну, це якісь, ніби описуються такі старі часи, бо вони там на конях, і вони йдуть по якусь книгу, яка там має містити супер якусь таку інформацію для всього людства, допомогти якось там людям. Але все не те. Ну, серйозно, просто не моя книжка, тому тут довго говорити не буду, просто ні. Сесілія Ахерн, «Співуча пташка». Ця книжка, о, дивіться, ця книжка коштувала 89 гривень.
Ну, можете подумати, скільки вона вже років в мене зберігається, якщо 89 гривень вона коштувала, тут я її купляла в якомусь магазині клубу сімейного дозвілля, напевно, бо тут є дві різних ціни. Я пам'ятаю, що свого часу я дуже хотіла читати Сесилію Ахерн, я не знаю, хто мені про неї розказав і хто мені так якось навіяв, що це якісь дуже класні такі твори, але більшість її творів були російською мовою. От я приходила в книгарню, я шукала, і просто все, що було, це все було російською мовою. Я російською, знову ж таки, принципово ніколи не читала, тому я нічого і не купляла, а тут я побачила, дивлюсь, о, книжка цієї авторки українською, точно беру. Але пам'ятаю, що вона не викликала якогось такого особливого захоплення. Тут якась така історія про дівчину, яка живе десь там серед лісу, і в неї є якісь такі надприродні здібності, що вона може імітувати звуки і має дуже такий чарівний голос, і потім цю дівчину знаходять якісь люди, якісь там з Нью-Йорка чи звідкись, вони, коротше, хочуть зробити її зіркою, і вона там переїжджає, починає зніматися в якихось шоу, але вона не почуває себе там комфортно, от така історія. Але вона щось мені не дуже сподобалась, якийсь просто, ну, сам сюжет просто був не для мене, тому я можу її віддати з легкістю. Тут навіть написано дебютний роман якої Сесилія Ахерн PS I Love You. Точно, це дуже класний фільм, мені дуже він колись подобався, але українською на той час, коли я купляла цю книжку, було тільки це. Емма Страуб «Цієї миті завтра». Ви могли бачити відгук на цю книжку, я його записувала, тому це відносно така нова книжка. Дуже красива обкладинка, красивий зріз, але повний провал для мене, тому я її з чистим серцем віддаю, нехай люди читають. Це історія про подорожі в часі жінці, якій має виповнитись 40 років, вона в день свого народження повертається в своє 16-річчя і знову проживає цей день для того, щоб щось змінити або, можливо, щось зрозуміти. От така історія. Подорожі в часі – це не моє, а тут ще й взагалі зовсім не те, що я хотіла. Я очікувала трошки іншої історії, тому па-па. Далі, ось ця книжка Роман Голубовський «З нами житиме Еласмотерій». Дуже моєму Матею було цікаво, хто ж такий Еласмотерій, що це за така тварина, і тут такий цікавий лабіринт на книжці. Це збірка оповідань. Є тут і якісь такі непогані оповідання, є, які я взагалі не зрозуміла.
Це український автор, я хотіла спробувати, почитати, подивитись, чи мені зайде. Мені не зайшло. І це я, наскільки пам'ятаю, навіть, напевно, на якийсь онлайн-клуб я її читала, але це просто виявився не мій автор, тому також можу з легкістю її віддати. О, тут також є ціна 286 гривень. Так, це досить багато, тому це, напевно, недавно я її купляла. Я, наскільки пам'ятаю, десь минулого року. Ось ця книжечка, хочу покласти всьому край. Відносно недавнє свіженьке відео в мене було про неї. Це, знову ж таки, повний провал був для мене, не те, що я хотіла, все було не те. Тут якась така історія про пару, яка їде знайомитись з батьками чоловіка, потім назад по дорозі в них стаються якісь такі дуже дивні ситуації, це все так воно закручується. Ну, коротше, це мав бути трилер, але це зовсім не стандартний трилер, тому дуже на любителя, але виглядає дуже так цікаво, колоритно. Думаю, в книгарні, о, не в книгарні, а в бібліотеці точно буде користуватись попитом. Далі книжечка «Чому ми кохаємо». Я, наскільки пам'ятаю, купила її десь, напевно, на якомусь також розпродажі. Сподобалась мені назва. Люблю якісь такі психологічні штуки, щось таке почитати, поцікавитись, знати про причини тих чи інших вчинків людей. Але ця книжка, я її навіть почала читати. Може, в мене тут навіть є закладка? Ні, закладки немає, але я точно знаю, що я її почала читати, і ця книжка в мене викликала враження, що вона просто як чиясь курсова чи дипломна робота. Там просто ціла купа цитат з інших книжок. Може, я просто ще не дійшла була до суті, ну, я не можу сказати, скільки я прочитала точно, але факт в тому, що я читала і читала, читала і читала, і думаю, ну коли ж почнеться якась реальна психологія, коли почнеться якесь там пояснення, чому люди кохають, чому виникають такі почуття. Не було цього, тому хай іде в люди, може комусь сподобається. Як ми псуємо наших дітей? Дуже гарна назва, така зразу робить таке запитання ставить, і зразу хочеться дізнатися, прочитати цю книжку. Я про неї згадувала вже в одному своєму відео про книги для батьків, але що я вам скажу, зараз скажу. Я прочитала з цієї книжки 38 сторінок, і далі я вирішила її не читати, тому що ця книжка мене засмучувала. Вона ніби як і хоче тобі допомогти, але коли ти починаєш її читати, вже маючи свою дитину, маючи якийсь досвід материнства, батьківства, ти розумієш, що насправді воно не так все ідеально і не так все легко, як в цій книжці написано. І зараз там, поки я записую це відео, Матей сидить, дивиться телевізор, а тут пише, що телевізора дітям не можна включати. Ну, коротше, це дуже така ідеалізована книжка, яка мене просто рознервувала ще на самому початку.
І я не хотіла її далі читати, тому йди в бібліотеку, будеш розважати там людей інших. Так, "Пес на ім'я Манні" або "Абетка грошей". Цю книжку я купляла для Матея. Багато чула про цю книжку, що це така класна книжка для дітей, яка допомагає їм розуміти, як працюють гроші, от вся ця система, тому що в нас зараз такий вік, коли Матей ще не до кінця розуміє, звідки беруться гроші, і що їх може не бути, і як це все працює. В нього гроші є завжди. Він так колись мені казав, бабуся, не мені, а моїй мамі казав, бабуся, гроші є. <laughs> Гроші є. Я б, напевно, так і хотіла, щоб він так і думав, що гроші є, тому що мені не зовсім подобається ця установка з дитинства. У нас немає на це грошей, я не можу собі це дозволити. Я не хотіла, щоб моя дитина так думала, тому він зараз думає, що гроші є і гроші є завжди. Але це ніби як дві таких крайності, одна в ту сторону, одна в ту сторону. Ну і ця книжка не допомогла нам, якщо чесно. Це книжка якогось, тут пише в Європі, фінансовий консультант номер 1 в Європі, але факт в тому, що вона не під наше життя, не під наші якісь реалії. Дівчинка так легко в неї все виходить, трошки така ідеалізована. І я, в принципі, не зацінила її, тому, не знаю, не можу рекомендувати, але хто хоче почитати, то можна буде взяти в бібліотеці. Так, залишилось ще трошечки книжечок. У мене тут такий пакет АТБ <laughs> на ці всі книги. "Коса. Сплетіння долі". Я щось таке пам'ятаю, вона така дуже тоненька книжка, тут взагалі 180 сторінок. Щось таке пам'ятаю, що тут пов'язана якась там одна дівчина з Індії, індійка, сицилійка і канадійка, якось їхня там коса пов'язує їх всіх трьох. Історія ніби непогана, нічого особливого для мене, але це ще була така книжка, коли я не дуже так цікавилась прям читанням, просто купила, почитала і забула. Так, "Рибалки" Чігозі Обіома. Складна книжка, важко мені давалась, про життя в містечку Акуре, це Кенія, якщо... Ні, Нігерія. Нігерійський письменник написав цю книжку. Важка вона просто, не зовсім мені було цікаво читати про життя в Нігерії, а з іншої сторони такі жорсткі сцени описані, і просто вона така дуже сумна, не сподобалась мені, було нудно читати, нудно і ще й сумно, тому хай іде в світ.
Ідеальне Різдво для собаки, така хороша, мила книжечка, яка може підняти настрій, може якось вас змусити вірити в чудеса. Багато є там нюансів по цій книжці, я також робила про неї відео, просто віддаю її, нехай люди собі читають. Правила батьківства. Цю книжку я, на відміну від попередньої, я її прочитала, але знову ж таки, взагалі, книжки про батьківство, материнство – це все повна фігня, тому що в житті воно насправді ніколи так не буває, і дуже мало з того, що описують в книжках, працює насправді. Тому що, коли ти злий, тобі дуже складно дотримуватись ось цього. Давай поговоримо, я розумію твої почуття, присісти, ще там щось. Ну, коротше, ви поняли мій вайб стосовно цих книжок. Залишилось буквально три книжечки, «Покарані нагородами». Цю я почала читати, але я зрозуміла, що я її дочитувати не буду. Тут також мала бути якась психологія про те, що винагороди, вони не зовсім діють так і не зовсім працюють так, як ми собі думаємо, що насправді вони формують неправильні звички, але щось вона важкувато йшла, і я її відклала, більше і не читала. І останні дві книжечки. «Квітнева відьма», дуже супер величезна книжка, 600 сторінок. Ніби і історія така якась трохи і цікава, там про трьох сестер, якщо я не помиляюся, одна з них має якісь такі здібності, що вона може вселятися в пташок. І тут така історія, ну, складна ця книжка, я не знаю. Я бачила її в рекомендаціях в когось, і я тому її купила. Тут навіть ціна є 475 гривень зі знижкою. Ну, це досить дорого для книжки, напевно, але не отримала я того, що чекала. 600 сторінок читала досить довго, а розстроїлась в кінці. Але, може, комусь буде цікаво. Бо бачила відгуки, що багатьом людям вона сподобалась. І остання книжечка «Сміття», також робила про неї відгук, знову ж таки була зовсім невдалою для мене, ніякого трилеру, детективу я тут не побачила, все було не те, тому я її також з легкістю віддаю і навіть не буду за нею сумувати. Як ви бачите, стопочка, не знаю, чи ви бачите зараз. Ось така стопочка <laughs> книжок, і тут ще навіть не всі ще збоку стоять, тому віддаю все. Хочу, щоб ці книжки якомога більшим людям стали в пригоді, щоб люди їх читали, отримували задоволення. І, звичайно, до вас запитання, що ви робите з прочитаними книжками, куди ви їх діваєте, чи ви їх продаєте, чи ви їх віддаєте, чи ви якось ними обмінюєтесь. Дуже цікаво почитати буде в коментарях ваше бачення того, що робити з прочитаними книжками, тому що я для себе поки що обрала такий варіант. Можливо, якщо б я не знаю, мала якісь там проблеми з грошима або хотіла просто більше книжок купляти і не мала можливості, то, можливо, я б їх продавала. Але, знову ж таки, це дуже так багато часу треба на це витратити, пофоткати, закинути кудись, переписуватися, відправляти. Я навіть коли робила розіграші просто на своєму каналі, то мене ось цей процес там відправити, запакувати, не люблю це. В мене просто колись був свій такий дитячий інтернет-магазин, ну, інстаграм-магазин, коли я була в декреті, і в мене, напевно, ще з того часу залишилась алергія до такого пакування, створення цих накладних, тому я просто не хочу цим займатися і тому книжки не продаю, але для багатьох це працює, тому я зовсім не проти цього варіанту. Сподіваюсь, мої книжки будуть тішити багатьох людей. Дякую, що ви дивились це відео, і не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Навіть можете поставити дзвіночок, щоб не пропускати відео. Я дуже ціную всіх своїх підписників і дуже тішусь, коли в мене є якась активність на каналі. І пам'ятайте, книги – це подорожі, тож зустрінемось у наступній. Па-па!